Що це за план завершення війни, який Україна готує з союзниками? Яким він може бути? Що про нього кажуть в Офісі президента? І чи вдасться його реалізувати? Про це сьогодні випуск, друзі, але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал. Не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Нас вже 94 тисячі. Наступна ціль 100 тисяч, а далі побачимо. Давайте доб'ємо, ще трішки залишилося. Тому лайк, підписочка, коментар, а я буду починати, щоб вашого часу не гаяти. Дивіться, яка штука. Президент України Володимир Зеленський каже про те, що вже цими днями радники України і європейських лідерів зустрінуться, щоб обговорити риси мирного плану. І от він каже, що дивіться, це не план закінчення війни, тому що спочатку має бути припинення вогню. Це план, з якого починається власне дипломатія. Мета – зробити так, щоб після зупинки стрілянини Росії було неймовірно складно відновити свою агресію. Маю сказати, що окремі засоби масової інформації вже опублікували нібито пункти мирного плану. Втім, тут дуже важливо сказати, і одразу давайте це зробимо, що оскільки всі важливі переговори лише попереду, що він не обговорювався на вищому рівні ЄС і він офіційно не був схвалений жодною країною, це може бути, скажімо так, не знаю, чернеткою, як це називають в ЗМІ, мирного плану. Так, там, рисами, скажімо так. Що ж він може передбачати? Значить, мирний план для України, за інформацією цих окремих ЗМІ, складатиметься з 12 пунктів, які розписані довкола двох фаз. Перша фаза – це припинення вогню, що дуже важливо, і друга фаза – це переговори. Так от, в цьому документі зазначено, що припинення вогню розпочнеться через 24 години після того, як сторони ухвалять цей план, і що лінія зіткнення буде заморожена у точці, де вона там пролягає на початку припинення вогню. З огляду на провідну роль Сполучених Штатів Америки в переговорах, також пропонується, що моніторинг припинення вогню розпочнеться негайно під керівництвом США з використанням супутників, безпілотників і інших технологічних засобів. До речі, це не нова ідея. Ми вже раніше її якось обговорювали в наших попередніх випусках. Перегляньте, хто не дивився. Також планується, принаймні за інформацією цих видань, що Україна та Росія узгодять пакт про ненапад, і що Київ також повинен буде утримуватися від спроб повернути військовим шляхом контрольовані Росією території в українських регіонах. Ну, тобто Крим, мається на увазі, Донбас, частину Херсонщини і Запоріжжя. Що, до речі, важливо, Запорізьку атомну електростанцію пропонують передати під контроль неназваній третій стороні і почати домовлятися про її повернення Україні. Згідно з планом, також будуть там заходи зміцнення довіри, що передбачають, зокрема, скасування символічних санкцій після того, як припинення вогню триватиме певну кількість днів, ну, тобто узгоджену кількість днів. Є також ідея повернення Росії до міжнародних організацій.
Яких саме прямо не зазначено, але от журналісти пишуть про те, що там можна припустити, що йтиметься про Раду Європи, з якої Росію виключили у 2022 році, і про Міжнародний олімпійський комітет. Також пропонується створити під час фази припинення вогню Раду миру. Рада миру буде під головуванням президента Трампа для нагляду за реалізацією остаточного мирного плану. Тобто ідея, яка, ну, очевидно, як мені здається, вона запозичена так з нещодавно оприлюдненого, з того самого 20-пунктного мирного плану для Гази. Другий етап, друзі, про який я сказав, це переговори. Спочатку передбачає перемир'я, нагадую. Далі пропонується узгодити остаточну лінію зіткнення, яка залишається чинною, доки сторони не домовляться про постійне управління окупованими територіями. Це також включатиме створення безпекових зон навколо лінії зіткнення, де буде заборонена будь-яка військова діяльність і їхній моніторинг з обох боків лінії багатонаціональною цивільною місією. Гарантії безпеки, над якими коаліція охочих працює вже кілька місяців, є восьмим пунктом, хоча тут жодних там додаткових деталей не надається. Дев'ятий пункт. Дев'ятий пункт, він стосується, знову ж таки, за інформацією ЗМІ, він стосується діалогу на високому рівні між Києвом та Москвою для посилення взаєморозуміння і поваги до різноманітності мов, культур та релігій. В наступному пункті, як пишуть ЗМІ, згадується початок переговорів щодо постійного управління окупованими територіями. Нарешті є пункт про поступове скасування санкцій проти Російської Федерації в міру реалізації плану. Згадується, що Україна та Росія розпочнуть процес узгодження компенсацій за воєнні збитки. Заморожені активи на Заході загальною сумою понад 200 мільярдів євро пропонується повернути після досягнення угоди між Києвом та Москвою. Пропонується так званий механізм швидкого повернення, за яким усі санкції і ізоляційні заходи автоматично запроваджуються, якщо на Україну знову нападають. Перше, друзі, і дуже важливо, що потрібно розуміти після того, як я прочитав пункти цього плану, який було оприлюднено низкою ЗМІ. Перше і дуже важливо, що потрібно розуміти. Альтернативних планів не існує. Голова Офісу президента України Андрій Єрмак чітко каже, у медіа зараз багато неправдивих повідомлень, нібито в США один план, в ЄС інший план, в когось там третій план і так далі. Це не так. Тобто немає різних планів, з яких ми вибираємо, каже він. Тим більше немає планів, з яких обирає хтось інший. Є робочі дискусії щодо формулювань, але всі партнери знаходяться в абсолютно безперервній комунікації. На виході, увага зараз, на виході буде отримано єдиний документ, спільно розроблений Україною і її партнерами, який враховуватиме українські інтереси.
Тут йдеться не про конкуренцію ініціатив, йдеться про пошук синергії, так? України, ЄС, Сполучених Штатів Америки, інших партнерів. Звісно, участь Сполучених Штатів Америки є принциповою. І я, до речі, друзі, <clears throat> в попередніх випусках вже розповідав вам, що дуже важливо, що всі наші союзники нині поділяють позицію негайного припинення вогню по лінії зіткнення. Про це ж каже і Єрмак, цитую далі, президенти Зеленський і Трамп, каже він, європейські лідери однаково вважають, що будь-які переговори мають починатися з припинення вогню і по поточній лінії зіткнення. Всі партнери вважають, що для успішної роботи дипломатів вогонь має бути зупинений. Ми високо цінуємо лідерство президента Трампа як миротворця і вважаємо, що саме він може допомагати Україні досягати справедливого, сталого та забезпеченого надійними гарантіями безпеки миру, каже голова ОП. І от Єрмак говорить, що президент України постійно зараз на зв'язку з усіма лідерами країн-партнерів, що наша команда, а це і Офіс, це і МЗС, і РНБО, і інші, працюють зі своїми контрпартами. Я практично кожного дня, каже він, говорю з радниками з питань національної безпеки і оборони лідерів. Війна триває тут, агресії піддалася Україна, тому кінцева конфігурація плану, увага, це найважливіше, кінцева конфігурація плану про параметри мирної угоди буде за нами, каже Єрмак. Це питання справедливості і здорового глузду. А тепер виникає питання, які взагалі шанси на успіх має цей план? Що преса про це пише? Ну, по-перше, один із європейських чиновників там анонімно визнав, що, ймовірно, небагато шансів, і хоча там деякі досі вважають, що Сполучені Штати можуть бути зацікавлені принаймні в деяких аспектах пропозицій, ну, мало хто вірить, що там Росія найближчим часом долучиться. Скептичний щодо налаштованості президента Російської Федерації, військового злочинця Путіна на завершення війни. І наш президент Володимир Зеленський, він сказав про те, що, слухайте, значить, давайте тиснути на Росію задля підвищення рівня її зацікавленості в мирі. До речі, ось ця формула «мир через силу», тільки вона може спрацювати. Я вже говорив вам, друзі, в попередніх випусках, що вона є єдиною безальтернативною і успішною. І от ми її зараз впроваджуємо, і я сподіваюся, що вона дасть свої результати. Тому, що ми насправді маємо в підсумку? Дивіться, ми бачимо, що Україна разом з союзниками намагається не просто закінчити війну, а створити структуру, так, яка там починається з припинення вогню. Підкреслюю, це позиція, яка узгоджена всіма нашими союзниками. Друге, тиском ізолюємо Росію, якщо вона не погоджуватиметься. Третє, намагаємось запропонувати механізм безпеки, щоб минуле не повторилося.
Це, безперечно, по-перше, ми не знаємо, так, який в кінцевому рахунку буде цей план. Поки що ми цього не знаємо. Але з того, що в пресі, ну, <clears throat> і так зрозуміло, що, безперечно, план, що вимагатиме надзвичайно, ну, там, важких рішень і важливих рішень, так? І він показує, що шлях до миру буде складним, не швидким. А і найближчі дні, коли зустрінуться радники, ось вони якраз і покажуть, і що буде, і вони дадуть якраз більше конкретики, друзі, тому зробимо окремий випуск щодо того, до чого домовляться. Але головне, що ми повинні пам'ятати, кінцева конфігурація, як сказав Єрмак, буде за нами. Ось в чому суть. Це питання справедливості, друзі, і здорового глузду. Це потрібно пам'ятати завжди. Які плани ми не обговорювали і про які плани не писала преса. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь активніше, бережіть себе, своїх рідних і близьких. До зустрічі.